Пане Біденко, скажіть, будь ласка, все-таки чи можна пояснити, що українці настільки не вірять рекламі, зокрема й політичній?
Ну, нормальна ситуація. Дослідження в усьому світі показують, що на пряме запитання, чи вплинула реклама на вас, як вона на вас впливає, тільки 3-5% респондентів кажуть, так, реклама на нас вплинула. Відповіді дві. Перша, люди свідомо відмовляються визнавати, що реклама має на них вплив, бо цим самим вони визнають, що не впливає, реклама важливіша, ніж сім'я, друзі, одногрупники, однокурсники. Ну, це не так. Люди цього не визнають, вони не можуть сказати, що реклама на нас впливає. Тобто це така свідома відмова. Другий момент – те, що психологія впливу реклами принципово інакша, не така, як сприймають її більшість людей. Реклама не нав'язує, реклама не дає інформацію, реклама створює необхідний емоційний фон навколо бренду. Чому, я так коротко, чому більшість великих транснаціональних компаній роблять таку нецікаву, занудну рекламу? Тому що їхня задача не зацікавити, дати інформацію про пральний порошок чи там про якийсь батончик шоколадний, а для того, щоб створити емоцію. А емоція створюється підсвідомістю, коли запрацює з підсвідомістю людини. Це кольори, це звуки, це музика, це усмішка, якорі і так далі.
Але скажіть, будь ласка, яким чином використовують кандидати, і чи це гарно прослідковується в їх рекламних кампаніях, коли вони беруть участь у якихось державних організованих ефірах, приходять на телебачення або радіо і таким чином включають державний ресурс до своєї рекламної кампанії?
Ну, взагалі, ця ідея надавати час в ЗМІ, де є державна частка, вона є позитивна, вона дає можливість всім кандидатам висловити свою позицію. Як правило, я не знаю випадків, де справді є якась цензура, когось не пускають, і той випадок, про який питає слухач, можливо, там не встигли надати якийсь матеріал для його демонстрації. Я не знаю, вперше стикаюсь з таким, тому що всі кандидати зацікавлені в безоплатному часі, вони в рамках закону роблять якісь ролики, відео чи аудіо, надають їх. Можливо, були якісь порушення, я не знаю, чесно, не володію цією інформацією.
Скажіть, будь ласка, а особливості цьогорічної кампанії, на вашу думку, взагалі згодні з такими оцінками, що негатив перевищує в усіх рекламах?
Не згоджуюсь, тому що ті самі питання мене питали в 2009 році, і 2007, тобто рівень негативу залишається на якомусь стабільному рівні. І панажовщина була, і бомби були. Сказати, що якась специфіка особлива після 2003-2004 року я не можу. Вибори йдуть досить стабільно. Причина, на мою думку, головна. Ми можемо говорити там цензура, не цензура, адміністративний ресурс. Причина одна – 5500 кандидатів. Всі настільки шоковані цією кількістю різних кандидатів, людей, а кандидат, ми ж розуміємо, його ні перевіряти не можна, він там має певні права і так далі, і так далі, що на всіх ні у влади, ні у опозиції не вистачає часу для спеціальної уваги. Тому, по суті, Україна сьогодні, от вибори в Україні, це такий котел, де все це мішається, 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 і десь щось вихлюпується, але завжди є шанс цей негатив побороти.
Тому поки що я не можу сказати, що дуже негативні вибори.
Але в цьому котлі деякі політичні сили все ж намагаються проводити такі оригінальні політичні кампанії. Наприклад, за оцінками наших читачів на Facebook, вони найвище оцінили політичні кампанії «Удару». Мабуть, лідер партії досить приємно, на їх думку, виглядає на білбордах. Але все ж значна частина наших читачів вважають, що жодна політична сила в Україні не провела гарну політичну рекламну кампанію. Скажіть, будь ласка, чи погодитесь ви з цим, чи може все-таки ви вважаєте, що хтось рекламує себе прийнятно?
Ну, більшість експертів нашого кола зійшлася в тому, що професійна хороша кампанія йде у комуністів. Той ресурс, який вони отримали, вони використали найрозумніше. Вони правильно донесли свій меседж, вони, по суті, акумулювали максимум своєї аудиторії. Результат ми побачимо під час виборів, але на сьогоднішній день комуністи витягнули максимум з того нуля, який в них був. А у них було дуже невеликий процент. Щодо партії «Удар», я не можу сказати, що якісна агітація. Швидше за все, якраз діє той принцип, що жартують, що чим менше вони будуть виступати, менше показуватись, тим більше буде рейтинг. Ну, десь так вони і стараються робити. Всі інші йдуть, ну, дуже містечково. Я, чесно кажучи, не бачив, за винятком, там, звичайно ж, партії регіонів, роликів чи сюжетів, які зроблені, ну, і за винятком моїх клієнтів, які зроблені на якомусь достатньо європейському рівні.
Скажіть, будь ласка, якою має бути реклама, щоб зачепити, зацікавити, переконати людину? Одна секунда в ефірі Інтера, наприклад, коштує 1000 гривень. Тобто це досить вагомі витрати, і що чим більше людина або партія присутні в ефірі передових телеканалів, тим краще. Чи треба там заклеїти все? Які найкрутіші технології? Тобто що треба зробити, щоб вплинути на свого?
Ну, реклама – це певною мірою мистецтво, це не наука. Тому сказати, що є якийсь закон, закономірність не можна. Немає такого, що реклама має бути такою, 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 вона вплине. Реклама має бути, системною, тобто вона має заторкувати, ну, грубо кажучи, всі п'ять почуттів людини. Вона має стосуватися її життя, показувати, що продукт потрібен людині, що він емоційно і близький. Реклама має бути, таке слово, конгруентною. Тобто вона має бути, ну, умовно кажучи, що таке неконгруентність? Це коли болгари кажуть ні і кивають головою ствердно. Це для нас неконгруентність, не послідовність. От реклама має бути послідовною. Тобто вона має показувати продукт в тій ситуації, де ця людина буде його використовувати. Будь-які інші ситуації, вони будуть відкидатися. Реклама має бути ненав'язливою і не має бути багато, тому що є певна межа, коли наш мозок сприймає вже інформацію як білий шум, відкидає. Потім починається відторгнення. І тому, наприклад, за кордоном дуже мало реклами політичної, тому що там все підходить з точки зору маркетингу. Не з точки зору бюджетів, які нам треба зараз викинути, а маркетингу. Є певна ефективна кількість площин, є певна ефективна кількість GRP на телебаченні чи на радіо. Цю ефективну кількість ми витрачаємо гроші, все, що більше, ми краще пустимо на консультантів або на тренінги нашого лідера.
Тому, якщо брати ту саму Британію, бюджет на агітацію, на вибори більше в десятки разів за український. Бюджет на пряму політичну рекламу в рази менший за український. Тому що ці гроші беруться в програму, в експертів, в підтримку. А реклама, вона не має сердити людей. Вона має бути викликати емоції, позитивні бажано.
В історії України вважаєте, що були якісь класні рекламні кампанії, які можна поставити на рівень з світовими якимось еталонами?
Ми говоримо про класні, як такі ефективні, які вплинули на результат, чи класні, які були цікаві.
Цікаві, вірусні, будь-що.
Цікава вірусна була дуже хороша в 99-му році. Були наклейки «Ткаченко зможе», на які конкуренти вішали, якщо Віагра допоможе. Це пам'ятають всі політехнологи досі. Це такий дуже класний вірусний хід. Якісна, ефективна кампанія була у Ющенка у 2003 році. Не останню чергу, тому що скопійована була з польської частково. І, в принципі, у партії регіонів і у БЮТ президентські вибори 2009 року були абсолютно якісні, технічно правильні в першому турі виборчі агітаційні кампанії.